Це найпростіші кекси в вашому житті, але від цього не менш смачні. Для приготування нам потрібно змішати одне яйце з сіллю, цукром і ванільним цукром або ванільним екстрактом, як ми зробили на відео. Додаємо рослинну олію, кефір і все це дуже добре перемішуємо до однорідної консистенції. Після того, як об'єднали всі інгредієнти, всипаємо сухі продукти. В нас це борошно і розпушувач. І ще раз дуже добре все це перемішуємо. Перемішали інгредієнти до однорідної маси, в нас вийшло класне гладке тісто і розігріваємо духовку до температури сто сімдесят градусів. В цей час готуємо форми для випічки і розкладаємо в них тісто. Нам потрібно заповнити формочки для кексів на дві треті, оскільки кекси в процесі випічки будуть ще дуже добре підійматися і ставати пухкими. З цієї кількості в нас вийшло вісім капкейків або кексів, називайте як хочете. І, звичайно ж, ставимо їх випікатися, вони печуться десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Перевіряйте по рум'яності їхньої скоринки. Дістаємо кекси, можна давати їм відпочити і охолонути, або ж можна розламувати і насолоджуватися ними одразу, як і зробили ми. Смачного! Готуйте із задоволенням і залишайте коментарі, а також підписуйтесь.